Так, мене звати Аня, це мій Леон, Льоня Леонід, американський стаффордширський тер'єр, йому рівно два роки. Звернулася з потребою додаткової соціалізації, тому що після обстрілів, після деяких таких випадків, в мене собака злякався дуже гучних звуків і злякався людей, дітей, які верещать або там підходять різко до мене. І в нього така реакція була, що він просто ну, стрибав на цих людей, типу стрибав на проходящих людей поруч, які проходили дуже близько. От, з цією проблемою звернулася. Адміністратор відповідав доволі швидко, не було такого, що мені там півдня ніхто не відповідав. Наприклад, кожен день я бачила відеозвіти в спеціальному аккаунті. От, по комунікації мені сподобалося, що для мене знаходили дні для індивідуальних занять на вихідні, тому що будні мені не вдається під'їхати через роботу. От, і через те прям, ну, задоволена. Мені сподобалося те, як ви ставитесь до собак, що всі собачки прям прекрасно залюблені всіма інструкторами. Мені сподобалося те, що використовують саме яловичину як натуральні ласощі, а не печінку, тому що деякі інструктори, а це забагато печінки, це не дуже добре. От. Мені сподобалося те, що будь-яка собака будь-якої породи, будь-якого віку може тут знайти те, що їй потрібно, і те, що ви не тільки собак вчите, а й і власників, як з собакою, в принципі, треба взаємодіяти. Ну, там, про якісь там психології собачі навіть, або чому собака робить отак, і так далі. Тобто такі відповіді на питання теж мені були. Основна проблема була те, що я <laughs> не звикла так довго <laughs> без своєї собаки жити. Мені було дуже сумно без нього. Але я виспалася, як мінімум. От, більш проблем не було, як на мене, тому що, ну, я задоволена максимально. І результатом, в принципі, я задоволена, і тим, що я в будь-якому випадку можу продовжити навчання собакою далі. Ніхто мене не кине, там, типу, займайся сама далі, як хочеш. Вот. І е, собака моя виглядає дуже добре і, ну, типу, нормально вроді ж все. Так, заняття з інструктором проходили на виїзді, тобто я приїздила сюди в школу, ми їхали кудись на якесь людне місце, тому що саме такий запит у мене з собакою. Ми були в парку там або біля житлового комплексу, і де багато людей, дітей і так далі. Інструктор давала мені вказівки, що я маю зробити, якщо я роблю якісь помилки, то коригувала мої помилки, а також там хвалила мене, <laughs> коли я робила щось правильно, тому відчувала такі, знаєте, як ну, типу, додаткову мотивацію, що не все так потеряно, я маю на увазі про себе, тому що знаю, що собака приймає мій страх цей іноді, і з тим теж треба працювати. Так, як на мене, ну, поки що я не знаю, як він буде вести себе, наприклад, там в більш звичній для нього обстановці, типу, як цей, але наразі на в наших виїзних заняттях я зрозуміла, що пес мій вже перестав реагувати так на прохожих людей, тому що він більш сконцентрований на команді, там, на ласощах, на виконанні задач, які перед ним ставляться. От, і, а я отримала розуміння того, що ну, для мене було дуже, дуже завжди страшно, що якщо вдруг у мене собака буде агресивна. І кожен раз, коли мені кажуть, ні, це в тебе не агресивна собака, це просто треба правильно з ним працювати. Я заспокоюся в цей момент, тому, як, най, як на мене, найкраще, що я чекала, це от заспокоїтись, що в мене з собакою все в порядку. Просто треба трошечки більше працювати саме з собою і з тим, як працювати з собакою. Я вже рекомендувала вас, вже дві мої подруги приводили своїх собачок до вас, і, і я спочатку вас рекомендувала, а тепер сама до вас приїхала. <laughs> От, тобто моя подруга залишала собаку на е, пару тижнів на готель з навчанням, а ще одна моя подруга залишала собаку на курс навчання. Та, звісно, будемо їздити на заняття і, можливо, будемо запрошувати інструктора до нас, щоб ви, ну, типу, з собакою позаймалися ще й в моїй цій середовищі.